Вітаю, друзі! Приготуємо свіжий і насичений вітамінами салат, який стане чудовим доповненням до будь-якого обіду чи вечері. Повний список інгредієнтів ви прочитаєте на початку та внизу цього відео. І, звичайно, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Тож готуємо разом! Для салату взяли невеликий качан пекінської капусти вагою триста п'ятдесят грам. Це основа нашого салату. Свіжий кріп для насиченого аромату. Одне зелене яблуко з кислинкою, одна синя цибулина та одна морквина, вони майже одинакового розміру. Та половина банки консервованого горошку. Він зробить салат більш ситним. У невеликому посуді змішаємо одну столову ложку гірчиці в зернах. Вона додасть пікантності нашому салату. Пропущений через прес часник. Він не тільки надасть пікантний смак, але й зробить заправку більш ароматною. Виливаємо дві столові ложки оливкової олії, одна столова ложка яблучного оцту, який додасть кислинки і допоможе збалансувати смак. Приправимо сіллю та меленим перцем за смаком. Добре перемішаємо всі інгредієнти до однорідної маси та залишимо заправку настоюватися хоча б на десять хвилин, щоб аромати краще розкрилися. Починаємо з капусти і нарізаємо її соломкою, відкидаючи грубий корінь. Отриману нарізану соломку відразу відправляємо в салатницю. Моркву натираємо на спеціальній терці для корейської моркви. Якщо ж нема такої терки, можна використовувати звичайну. Додаємо її до капусти. Цибулю нарізаємо тоненькими пір'ями, а потім роз'єднуємо на окремі частинки для ніжності. Яблуко натираємо на великій терці, не очищаючи від шкірки. Якщо тверда шкірка, її краще зняти. Додаємо натерте яблуко до овочевої суміші разом з консервованим зеленим горошком та дрібно нарізаний кріп. Заправляємо наш ароматний салат заправкою, яку приготували заздалегідь. Ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок овочів отримав свою порцію смаку. Цей салат не просто страва, а справжній заряд енергії та вітамінів. Соковиті овочі, ароматна заправка, приємна прохолода – все це створює незабутнє враження. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Дякую за вподобайки, коментарі та ваші теплі побажання. Всім миру та добра!